Продовжуємо наш ефір. Точки видачі безкоштовної питної води в Миколаєві обладнують сонячними панелями. У водопровідній мережі міста вода і досі технічна, тож людей вже третій рік забезпечують водою зі свердловин. Та без електрики не працюють ані насоси, ані системи до очистки, тож на підприємстві, що обслуговує станції видачі води, знайшли варіант безперебійного водопостачання за рахунок сонячної енергії. Нову сонячну станцію бачила наша колега Наталія Якобсон-Белібова. Вона вже з нами зараз наживо. Наталю, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, скільки вже вдалося встановити сонячних панелей, а відтак обладнати точок видачі води?
Вітаю, Максиме. Отже, поки що у Миколаєві одну таку станцію сонячну встигли обладнати. Вона займає певний час і, звісно, використання певних коштів, і їх витратило на це саме підприємство, яке обслуговує більшість таких точок у нас по місту. Її потужність п'ятнадцять кіловат. На підприємстві фахівці кажуть, цього більше, ніж достатньо для того, щоб забезпечувати безперебійну роботу навіть без світла насосів, які качають воду зі свердловин, а також систему очищення води зворотнього осмосу. І цього більше, ніж досить для того, щоб забезпечити і роботу самих установок, що видають воду. Вони автоматичні і теж працюють від електрики. Однак використовувати, звісно, цю сонячну станцію планують не лише під час блекаутів або відключень там погодинних або аварійних світла. А вона гібридна, вона може використовувати, працювати як за рахунок електроенергії, так і за рахунок електрики в мережах, тож її використовуватимуть весь час в роботі, і таким чином можна буде заощаджувати на оплаті електроенергії. Більше про цю станцію нам розповів директор підприємства. Пропоную почути його далі.
Сонячна енергія – це перше, це автономія, по-друге, це зелена енергія, це немає викидів, нічого. І по-третє, це шлях до того, щоб максимально йти по європейському шляху, використовуючи зелену енергетику. Це побудовано за кошти підприємства, і, і наступна станція теж буде побудована за кошти підприємства. Все інше будемо шукати донорів.
Вартість такої установки трохи більше мільйона гривень. Зараз на ще одній точці видачі води в Миколаєві облаштовують таку саму. Роботи займуть ще кілька тижнів. Директор підприємства розповів, що до цього планували під час блекаутів, вимкнень світла використовувати на таких точках видачі води безперебійні системи живлення, однак їх постійно слід заряджати, або дизель-генератори. Та у підприємства сімдесят дев'ять таких точок видачі води по місту, і приставити на кожну людину, яка буде під час вимкнень світла вмикати і вимикати генератор просто нереально, тож і знайшли таке рішення. Люди в цьому районі вже добре знають, що вода в них тепер буде безперебійно, бо до цього, кажуть, інколи воду в районі доводилося ходити і просто шукати. А більше про це нам розповіли самі мешканці, пропоную почути їх далі.
Не було світла, не було водички. От, то ми, значить, ходили на проспект, от де е, платна вода, туди ходили, там брали. І ще в нас в садику є водичка, ми туди ще ходимо, беремо, якщо тут або що то це. Ми ходимо туди, спасибо. Зараз водою прекрасно. Поначалу, коли привозили, ми займали очереді, очередини ночі і на холоді, і на всьому. А зараз прекрасно з водою, спасибо.
І прямо під час наших зйомок на станції видачі води ми натрапили на працівника Миколаївоблтеплоенерго, який разом з представниками Держпродспоживслужби робили контрольні забори води на точці. Іван, так звуть працівника підприємства, він розповів, що займається обслуговуванням систем очищення води на цих точках. І також він повідомив, що раз на десять днів разом з лаборантом-фахівцем вони беруть воду на аналізи, потім, як виявилося, результати цих аналізів можна побачити в онлайн режимі. Пропоную більше про це почути від самого Івана.
Можна водичку перевірити за посиланням через Q R-код. Там висвічується адреса тієї точки, де він наклеєний, і також там ми прикріплюємо документ повністю з Держпродспоживслужби, де розписані всі аналізи.
На підприємстві вже визначили тридцять чотири такі точки видачі по місту, які в майбутньому планують обладнати сонячними станціями. І, як вже зазначив директор підприємства, зараз ведуться перемовини із донорськими організаціями, бо підприємство дійсно потребує допомоги фінансової у встановленні таких станцій. В першу чергу їх встановлюватимуть у густонаселених районах, а потім наноситимуть на спеціальну мапу з точками води, і будь-хто з мешканців міста може подивитися адресу і приїхати набрати там води. Наразі в мене вся інформація. Максиме, передаю слово тобі.
Дякую, Наталію. Дійсно, ще у квітні двадцять другого року росіяни зруйнували водопровід, через який Миколаїв отримував питну воду, і з тих пір намагалися це все, власне, відновити працівники Миколаївського водоканалу та і інші працівники, але безуспішно. Тому вирішили, власне, допомогти миколаївцям таким чином і обладнати безкоштовні точки видачі води, чим дуже сильно допомогли, що ми почули і від самих миколаївців. А з нами на зв'язку була Наталія Якобсон-Белібова.